На Смолянському військовому цвинтарі люди знову на колінах проводжають героя. Юрій Сахненко боровся за звільнення Херсонщини. п'ятнадцятого жовтня мав стати командиром батареї протитанкових керованих ракет. Утім, цього ж дня підірвався на ворожій міні.
Не вспів він. Він до цього був вже Т В О, командира батареї півтора місяця. І мав приймати батарею, і вже бути далі командиром цієї батареї. Так він зараз як заступник залишився назавжди.
Побратими називають Юрія воїном світла. Згадують, він постійно був там, де гаряче, постійно віддавався війні, а батарею, яку мав очолити, фактично разом із іншими створював з нуля.
Прийшов він воювати з перших же днів на київському напрямку, їздив з стугнами, за танками охотився. Потім, як создали вже сорок шосту бригаду і батарею протитанкових керованих ракет, він туди перейшов і допомагав її робити з нуля, бо ні майна, нічого не було, і ми це все шукали разом, ми це все організували, машини, майно, це все ми з ним разом дуже, я вважаю, швидко, ефективно зібрали, хлопців навчили і, і працювали, не жаліючи себе. Дуже жалко, дуже, дуже жалко, тому що він все робив для перемоги, для армії, для, для З С У, щоб вона, ця перемога була швидше і ми, як меншими потерями, але бачите, потеряли ми Юру.
На війні чоловік не вперше. Відразу після навчання у виші мирну професію змінив на зброю і відправився в зону АТО.
Юрій Миколайович навчався у нашому Житомирському автодорожньому коледжі. Пізніше закінчив Київський національний автодорожній університет. Після цього він був, проходив військову службу, пізніше підписав контракт.
Після звільнення Юрій знову повернувся до мирної роботи. Утім, ненадовго. Із початком повномасштабного вторгнення, пригадують друзі, він відразу рушив у військкомат. Тетяна востаннє встигла побачитися із ним ще влітку. Каже, Юрій був, як завжди, на позитиві. Товариші про свого героя кажуть коротко. Був чесним та справедливим.
Чуйно, добро, справедливо. Мужній хлопець, який пішов нас оборон... захищати.
Чи
В серпні місяці я бачилась.
що розповідав?
Казав, що ще буде, все буде добре. За нами перемога.
Юрій надзвичайно добра, порядна людина. Я мав таку чудову нагоду з ним разом навчатися. Справедливий, чесний, порядний, розумний.
Був дуже хорошою людиною. Ніколи злого слова від його не чула, такою приємною.
Попрощатися із героєм приїхали й односельчани із Житомирського району, де чоловік народився. У Алли та Людмили Юрій виріс на очах. Жінки кажуть, скільки пам'ятають його, він завжди був дуже турботливим.
Він виріс на наших очах. Бабушці завжди допомагав, він був такий помощник їй.
Золоте дитя було. Я маленька.
Да, дуже трудолюбивий такий був, що золоте дитя було. І так я знаю, що він потім виріс і вчився тут, і, і так допомагав всім. Я ж кажу, що він такий, що останнє своє дасть, рубашку свою останню він дасть.
А от свою сім'ю Юрій так і не встиг створити. У полеглого героя залишилися батьки та сестра.
Дуже дякую за сина, справжнього воїна, справжнього патріота, справжню людину. Пам'ятайте всі його в молитвах, пам'ятайте і пам'ятайте добрим словом.
Прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно й до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. В останню путь житомиряни проводжають Сергія Першка. З дві тисячі шістнадцятого року чоловік на війні. Ворожий осколок наздогнав героя на Херсонщині.
Сергій Миколайович, на жаль, загинув, захищаючи нашу батьківщину на одному із опорних пунктів у Херсонській області, на Херсонському напрямку, від ворожого осколку, ворожої гранати.
Усе життя Сергій прожив у Житомирі. Навчався у міському колегіумі, потім вступив у професійне училище. А після завершення навчання був призваний на строкову службу. Вже у дві тисячі шістнадцятому підписав контракт і відправився у зону АТО, де воював два роки. Коли після звільнення повернувся у рідне місто, почав працювати на мирних посадах. Та вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову пішов у військкомат. Брат згадує, у Сергія не було ані краплі сумнівів.
Единственное, Серега, что прошу прощения, может, я не настоял. Я тебя два раза спрашивал, ты точно решил? Ты точно решил? Конечно, решил. Не могу я. Йому дали півгодини. Він добровольцем пішов в військкомат двадцять восьмого лютого. Прийшов, дали дві, е, і все, як говориться, пройшов это, Документи подивилися, все, все, говорить, через п'ятнадцять хвилин погрузка в мікроавтобуси. Він каже, я ж прийшов спитати, чи ну, так, чи ні, я згоден і я хочу, каже. Дайте хоч пів. Дали йому півгодини додому прийти, речі зібрати. Він подзвонив мамі, що речі зібрати. І в цей момент, ну, я, я вже з ним не встиг бачитись.
Друзі героя кажуть, за роки спілкування вони стали ніби однією сім'єю, часто бачилися. Сергій завжди відгукувався на усі прохання.
Всю душу віддавав. Чоловіку він як брат був.
Всім дуже допомагав. Ось. Як кажуть, ну, що не попросиш, він все робив для того, щоб світ був краще.
Де не вісім.
Він нас жалів, захищав нашу країну, захищав нас.
Він нам як був родич. Дуже світла людина була і добра, щира. Отзивчива, за що не попросив, він завжди у нас кожен день був. Всім допомагав і амінь йому.
Брат героя розповідає, подробицями з фронту Сергій не ділився, і як би там не було складно, у телефонній розмові усіх намагався втішити.
Последние его слова были: ну что, братишка, вот так оно все. Ну все будет хорошо, говорит. Все будет хорошо.
У загиблого героя осиротіло двоє дітей, залишилися дружина, батьки, брат та сестра.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Минув тиждень після чергового удару росіян по критичній інфраструктурі Житомира. Місто досі живе у режимі економії. І, за словами міського голови, такий режим з нами залишиться надовго.
Вони зупинятися не збираються. І от скажу, що останній ракетний удар по Хмельницькій області, по Рівненській, по Луцькій, ми вже так на межі фактично. Місто Житомир на межі, бо йде забезпечення в тому числі з цих областей. Тому ми повинні розраховувати на себе в першу чергу.
Ситуація з електроенергією у місті залишається критичною, тому вуличне освітлення поки не вмикатимуть. Електротранспорт надалі не виходитиме на лінії. На маршрутах в посиленому режимі працюють автобуси, як комунальні, так і приватні. Однак збільшувати їхню кількість більше немає чим. Та скоро до Житомира приїдуть ще два автобуси з Польщі.
Ну, ще два автобуси після двадцять четвертого ми очікуємо отримати, вони вже ви-, вийшли на Плоцьк з міста Малаги. Ми отримаємо от з Плоцька два автобуси міських, їх запустимо зразу на маршрути.
Залишити місто без електроенергії взагалі означає забрати і світло, і тепло, і воду. Тому, аби не допустити такої ситуації, Житомир планує закупити генератори високої потужності. Однак наразі їхні пошуки даються вкрай важко.
Коли ми шукали через ЕМНСників, генератори ми знайшли тільки один в Полтаві п'ятсот кіловат потужності.
Та на місто потрібні генератори більшої потужності, тому пошуки розширились на усю Європу. Сергій Сухомлин каже, купуватимемо там, де знайдемо. Однак зробити це необхідно впродовж місяця.
Сьогодні, якщо буде відключена електрична енергія, ми ще зможемо навіть вдома обігрітися там, ну, просто завдяки теплому одязі. Якщо це буде там грудень-січень місяць, то ми розморозимо систему і тоді вже буде набагато-багато складніше. Тому завдання на протязі максимуму півтора місяця підключити ці генератори для того, щоб забезпечити місто і теплом, і водою.
Попри складну ситуацію у місті, все ж розпочали опалювальний сезон. Міський голова каже, відкладати не могли, адже це також необхідний захід, який дозволить економити електроенергію.
Ми розуміємо, що при пониженні температури ми не зможемо економити, бо люди, в яких діти, хворі люди, все одно будуть включати в квартирах обігрівачі. Нам потрібно було швидше запустити опалення, щоб нагріти, прогріти квартири і тим самим зменшити використання електричної енергії на обігрів приміщень.
Кількість необхідних генераторів пропрацювали із усіма комунальними службами. В першу чергу ними хочуть забезпечити котельні.
У нас десять котелень, нам потрібно тільки десять генераторів по п'ятсот кіловат на ці котельні. Якщо брати квартальні котельні, у нас їх тридцять чотири, ми не зможемо забезпечити, там потрібні генератори сто п'ятдесят, в деяких двісті п'ятдесят кіловат. Ми не зможемо забезпечити, тому я вже не один раз сказав, ще влітку казав про те, що в цьому році ми робили перепідключення котелень, щоб у разі чого мали можливість перепідключити на районні котельні. Тому більшість квартальних котелень у нас можна перепідключити, в нас є тільки три котельні, які ми не зможемо перепідключити. От тут, от на ці котельні квартальні ми також запланували закупку генераторів по сто п'ятдесят кіловат.
Виділити на закупівлю генераторів планують до шістдесяти п'яти мільйонів. Сюди також входять агрегати для об'єктів водоканалу.
На всі генератори на теплокомунерго, генератори на водоканал, перший, другий підйом, головна каналізаційна станція, очисні споруди, там генератори йдуть великої потужності, там по вісімсот кіловат, приблизно такі.
Та навіть за допомогою генераторів забезпечити місто водою повністю неможливо. Водопостачання також подаватиметься почасово. Однак, за словами міського голови, доки поряд з нами залишається такий сусід, ми маємо навчитися жити у таких умовах. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
В районі Малікова в нас є земельна ділянка, вона сформована, ми її сформували за містом приблизно два гектари землі. І там планується виділено ці, коли ми звернулися до Єврокомісії, їм потрібна була земельна ділянка, на якій швидко можна почати будівництво, на якої є всі комунікації. По Малікову у нас є всі комунікації, плюс цей район опалюється за рахунок нової ТЕЦ, і там більш стабільна подача тепла навіть з цього вигляду. І тому ми подали цю земельну ділянку під проект Єврокомісії для будівництва житла для В П О. В П О – це і в тому числі ті люди, житомиряни, які втратили житло безпосередньо в Житомирі. Чим швидше ми надамо їм житло, тим краще і для нас, і для них. Але цей район перевантажений в плані дітей. Це класно. Не то, що перевантажений трошки так звучить, да? Але це класно. І нам потрібно додаткові потужності по дитячим садочкам. Тому ми сьогодні розділили земельну ділянку на дві частини. На одній частині дитячий садочок, на другій частині житло для В П О. Ми тільки заклали двісті тисяч на проєктування, це попередня, попередня сума. І по житлу Єврокомісія спочатку ми подавали на два і сім мільйона, потім вони, в принципі, їх абсолютно влаштував проєкт, але сума може бути п'ять-сім мільйонів, отак, я думаю, приблизно така, мільйонів євро на будівництво житла. А цей будинок, який передбачається там будувати, це не модульний і умовно каркасний. Це нова технологія, які будують будинки в Швеції, переважно в скандинавських країнах, в Німеччині в тому числі. Це ес ел ті-панелі, це натуральне дерево, екологічно чисте. І самий великий будинок побудований в Японії, вісімдесят поверхів по цій технології. Скажімо так, приблизно сто квартир, не менше. сто квартир ми розраховуємо, що ми зможемо, це повністю задовольнить потребу тих людей, які втратили житло в Житомирі.
Бачила обгорілі тіла кадирівців та бурятів, яких гризли голодні собаки. Коли йшла у магазин із батьками, ледве врятувалася від розстрілу росіян, які цілилися у кожного, кого бачили із танку. тринадцяте березня стало вирішальним для цієї родини. Їм вдалося евакуюватися попри відсутність зеленого коридору. Та й тоді вони мало не загинули. Попри напис на авто, діти та білі футболки, прив'язані до дверей, російські снайпери відкрили по ним вогонь. Але тоді за сім'ю вступилася сама природа, пригадує дівчинка, бо ж почалася хурделиця. Це коротка історія п'ятирічної Маринки із Бородянки. Її дівчинка написала нещодавно, аби поділитися пережитим із іншими. Ці міні-щоденники до Житомира привезли волонтери, які із перших днів деокупації почали працювати із постраждалими дітьми.
Цього літа ми їздили в Бородянку, в Новобуду, в Мірчу, в Поташню і з дітьми проводили багато часу. І з цих дітей ми поїхали, вибрали декілька дітей, які змогли, які батьки відпустили. В цей час ми поїхали в Закарпаття для того, щоб вони мали такий час реабілітації.
Саме на Закарпатті, пригадує Наталія, діти відкрилися і знову відчули, що таке безпека. У Домі української культури представлено сорок малюнків та п'ятнадцять історій дітей. Саме стільки погодилося розповісти про пережите усім.
Коли ми почали бачити, як діти малюють, які яскраві кольори вони додають до своїх робіт, і з'явилася така саме наша мета для того, щоб показати саме не тільки роботи, а те, що вони пережили цей складний час і як вони це переживали. Але то, то що вони пишуть, це дуже-дуже торкається до, до нашої душі. І хочеться, знаєте, таким ще їздити, ще допомагати, ще з ними проводити час.
Будинок Марини Рашківської знаходився у центрі Бородянки. Його, як і багатоповерхівки поруч, ущент зруйнували росіяни. Тут же жив і Іван Курко. Коли хлопчик евакуювався, квартира ще була ціла, але повернулася родина уже на згарище. Перші години війни, зізнається малеча, нічого не розуміла. Та Іванко добре пам'ятає слова мами: «Збирайся, війна в країні, в нас півгодини». А потім довга дорога і невідомість. Як пише сам хлопчик, ми тікали від авіабомб. Усі ці історії наживо чули й дівчата, які волонтерять у громадській організації. І хоча самі ще підлітки, кажуть, ці діти, попри юні роки, стали дуже дорослі.
Я бачу, що я в своїх вісім років не було, не була такою серйозною, як вона, тому що вона це розказувала в подробицях і дуже точно розказувала, як вона це все переживала, але я бачила, що вона зовсім не, ну, не може навіть заплакати, тому що вона вже все виплакала і все побачила.
Насправді мене дуже зацепили, зацепили ці історії дітей, тому що як було, ну, дуже як за душу бере те, що діти зараз таке переживають. Це для дорослих дуже важко. А як ці діти сприймають, я взагалі не знаю.
Дівчата зізнаються, страшно уявити, що пережили ці діти. Сьогодні обговорення виставки продовжилося в укритті, бо ж знову пролунала повітряна тривога. Тут же Юліана пригадує історію восьмирічної Поліни, яка в підвалі провела часу куди більше, а коли вийшла на вулицю, на дівчинку чекав новий удар.
Вона просто не могла вийти з підвалу, вони декілька днів сиділи, і потім, на, коли вийшли, вони ну, зрозуміли, що її бабушки просто немає.
І це мене дуже зачепило, я також почала плакати, тому що я просто, ну, поставила себе на її місце, тому що в мене з рідних всі живі. Ось, тому це дуже мене зачепило, і насправді я хотіла якось їй передати це тепло, і вона реально дуже сильно до мене прив'язалася, ми дуже спілкуємося, я їжджу вже декілька разів була.
Усі ці історії зібрані зі звільненої Київщини. Волонтери й донині допомагають людям звикнути до нових умов життя. Щотижня відвідують села й родини, які уже стали ніби рідними. Капелан громадської організації каже, роботи ще багато, тож нині шукають благодійників, які долучаться до допомоги.
І основна ціль нашої роботи під час війни – це допомогти людям вийти їм із цього кризису, з цього психологічного стресу, який вони отримали. Основна мета – це залучити увагу, увагу людей, бізнесменів і нашу владу, да, що є такі райони, і вони недалеко від нас, хоча це не Житомирська, а Київська область, але це дуже близько до Житомирської області, і щоб ми разом працювали, якісь проекти, щоб вони допомагали нам теж в цій роботі. Хочемо співпрацювати.
Прочитати історії дітей, які надто рано подорослішали, можна у Домі української культури до тридцять першого жовтня у будні дні з десятої ранку до сьомої вечора. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Україна не тільки продовжує боротися з ворогом у прифронтових областях, але й поступово працює над відновленням регіонів. Це стосується не лише пошкодженої інфраструктури, але й природи, яка також значно постраждала внаслідок бойових дій. Лісівники Житомирщини кажуть, не зупиняються ні на день і на сьогодні вже виконали половину від плану.
Завдання осені три тисячі двісті двадцять вісім гектарів, сьогодні вже висаджено півтори тисячі, тобто п'ятдесят відсотків. Із запланованих вісімнадцяти мільйонів сіянців висаджено дев'ять мільйонів. Це, по суті, п'ятдесят відсотків із планових показників осені. Всі ми чудово знаємо, що ліс висаджується і весною, і осінню. Весною у нас було висаджено двадцять п'ять мільйонів, на осінь заплановано висадити вісімнадцять мільйонів.
Допомогти лісівникам в рамках програми президента «Зелена країна» вирішили і народні депутати України. Озброївшись спеціальними пристроями та під керівництвом спеціалістів, парламентарі висадили саджанці на ділянці площею понад пів гектара. Впевнені, відновлення екосистеми також важливий етап відбудови України.
На кожне зруйноване і спалене російськими окупантами дерево ми висадимо сто нових, і Україна знов буде зелена, знов буде квітнути. На кожне заміноване поле ми засіємо десять полів в іншому місці. Ніхто нас не зупинить, будемо продовжувати боротися, годувати весь світ, давати кисень Європі і собі, як ми це робимо.
І, звичайно, разом перемагати.
Два роки тому під час масштабних лісових пожеж ця ділянка значно постраждала, але через п'ятдесят років тут знову будуть височити сосни звичайні та дуби. До створення українського лісу долучились і представники Естонії, яка опікується відновленням Житомирської області. Запевнюють, оскільки їхня країна на п'ятдесят відсотків складається саме з лісів, як ніхто розуміють їхню роль.
Uh, it's very important to plant the trees because uh, we know it's uh, needed in the forestry, in the wood cutting, but you have to plant the new ones back actually.
Висаджувати дерева – це дуже важливо. Ми розуміємо, що є деревообробна галузь, і як би не було, ви маєте повернути назад ті дерева, які були використані для індустрії.
And uh, it's beautiful. The season is absolutely beautiful. Uh, I love the, the names uh, months because it's pretty.
Окрім того, зараз чудовий сезон, щоб бути на дворі, висаджувати дерева.
Žovte, and uh, soon there will be a listopad, uh, which the leaves are falling, so uh, it's beautiful season actually. I like it.
Загалом за час дії програми президента «Зелена країна» на Житомирщині вже висадили тридцять п'ять мільйонів дерев. Народні депутати переконують, це ще один показник того, що життя переможе, адже ліси – це наші легені, і війна нас не зупинить.
Найбільше, чого сьогодні ворог хоче і чого він добивається, щоб ми зламалися, щоб ми склали руки і щоб ми пали. Цього не буде. Ми показуємо, що життя триває, ми показуємо, що незважаючи на всі труднощі, завдяки нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які щодня віддають своє життя, які боронять, ми сьогодні продовжуємо нашу країну розвивати, розбудовувати. І цей ліс – це символ того, що ми переможемо, і всі ті а, десятки тисяч гектарів, які випалив і зруйнував ворог, ми обов'язково відновимо.
Окрім того, народні депутати України відвідали нещодавно відкритий перший в області селекційний лісонасінневий центр. Оглянувши підприємство та познайомившись з його роботою, парламентарі нагородили подяками та іменними годинниками Верховної Ради кращих працівників лісового господарства. Страшні пожежі дві тисячі двадцятого року показали необхідність реформування галузі. Лише за два роки по тому вона значно змінилась.
У лісівників з'явився зв'язок, з'явилися ранці, з'явився інвентар, протипожежні костюми. Це того, чого не було у двадцятому році, коли наші лісівники, наші пожежники виїжджали, вибачте, в спортивних костюмах, в шльопанцях, на машинах без води, які не працювали і намагалися гасити ліс. І тоді горіло п'ятдесят тисяч гектарів, з них двадцять чотири згоріло повністю. Тому сьогодні є вся інфраструктура, сьогодні є транспорт, зв'язок, інвентар, є лісництво, є нормальні умови для роботи.
Наразі в області є вісімдесят вісім пожежних автомобілів, два з яких подарувала Естонія. Також є дев'ятсот шістдесят п'ять спеціальних водойм. Заробітна плата лісівників за два роки зросла вдвічі, а триста шістдесят п'ять працівників боронять країну у лавах Збройних сил України.